Привіт! Уяви, що ти місяцями вчиш програмування, а потім не можеш знайти роботу, тому що у тебе погане резюме. Купа людей має цю проблему, тому давай розберемось, як має виглядати резюме, щоб компанія захотіла з тобою сходити на інтерв'ю. Чого в резюме не має бути ніяк. Перше, що я дуже часто бачу, це точки. Що це значить? Які точки? Що значить, я знаю Java на 3 точки з 4? Це як? Що? Для іноземних мов у нас є конкретні позначення, А1 – це 2. Для якихось інших скілів, технічних скілів, у нас немає чітких позначень. Ви не можете сказати, я знаю Java на 10 з 10. Що це означає? Це нічого не означає. Ви можете сказати, наприклад, я знаю дуже гарно Java або я знаю Advanced Java. Це уже більше говорить, але все одно це майже нічого не говорить. Те, наскільки гарно ви знаєте якийсь скіл, ви, власне, дізнаєтесь на співбесіді. Коли прийде сеньор, і він запитає у вас всього декілька питань і дізнається дуже легко, який у вас рівень тої чи іншої навички. Далі ще одна помилка – це ілюструвати свої скіли за допомогою якихось картинок. Якщо ви знаєте, наприклад, React або HTML або Java, то не треба писати Java і там ставити оцю от іконку Java. Це забирає місце і, в принципі, це не сильно доречно, тому що Java і так ясно Java. Хіба ви можете це зробити, якщо у вас є якийсь креативний концепт вашого резюме, і ваше резюме виглядає не просто як скачане щось з інтернету, а якось креативно. Але я вам не раджу робити якісь креативні резюме, якщо ви подаєтеся на джуніорські вакансії. Тому викидаємо всі ці символи, викидаємо всі ці іконки. Далі, що заборонено, це таблички. В будь-якій формі таблички. Я також бачив резюме, які просто виглядають як табличка сама по собі. Ми ж не в 2000-х якось сайт верстаємо на табличках, не треба. Можете скачати якийсь кращий темплейт і не треба ніяких табличок. Чого ще не варто писати, це Excel, Word, Windows. Тим паче не треба писати Excel, тому що Excel – це реально професійний tool, який, якщо ви напишете, то вас можуть за нього спитати, чи ви реально його гарно знаєте. Якщо виявиться, що ви знаєте тільки як формули писати, то це не прокатить. Крім того, ми ж тут всі айтішники, то це якось логічно, що ми знаємо, як в Windows в браузер заходити і як в Word щось писати. Тому це не так важливо, до того ж це абсолютно нерелевантні навики для програміста і його просто не треба писати. Останнє, чого не має бути, це віку. В 60, наприклад, можна бути і джуніором, і сіньором, і мідлом, і ким хочеш. Це не так важливо. Крім того, ваш вік плюс-мінус видно з фотографії, якщо ви її відсилаєте. І я вважаю, що вік – це абсолютно нерелевантний критерій для програміста. В загальному, як має виглядати резюме? По-перше, резюме має бути на одну, максимум дві сторінки. В інтернеті є резюме Білл Гейтса на одну сторінку. Я впевнений, що ви теж зможете зробити своє резюме на одну сторінку, або максимум на дві. Але ця одна або дві сторінки, вони мають бути не за рахунок шрифту. Тобто шрифт він не має бути маленький, ні. Шрифт має бути великий і щоб його було легко читати. Далі, мова резюме, вона має бути англійською. Це стандарт індустрії в незалежності від того, в якій країні ви шукаєте роботу. В заголовку має стояти frontend developer, Java developer, Salesforce, який ви там девелопер.
Навіть якщо ви junior, то будь-який junior – це все одно девелопер, просто що без досвіду роботи. Тому не бійтеся вказувати саме той title, який ви хочете собі отримати. І не бійтеся вказувати, що ви просто front-end developer. Junior, trainee, не треба себе применшувати. Далі, не бійтесь змінювати резюме під кожну компанію або навіть під кожну вакансію. Кожна компанія або вакансія, вона трішки по-своєму відрізняється. І ви можете змінювати своє резюме так, щоб той набір навичок, який ви там вказуєте, щоб він відповідав більше саме конкретній тій вакансії. Так як ваше резюме – це одна або дві сторінки, то ви спокійно можете свій мотиваційний лист включити другою або третьою сторінкою. Це якщо, звичайно, компанії немає якогось окремого поля, куди можна мотиваційний лист свій скидати і прикріпляти. У Word є вбудовані темплейти на одну-дві сторінки. Резюме ви можете просто їх скопіювати і підредагувати під свої потреби. Ви також можете просто взяти, загуглити CV template one page і вибрати купу-купу темплейтів з тих сайтів, які будуть перші. Тепер, що обов'язково має бути в резюме? Обов'язково мають бути контакти, як мінімум два. Тобто це має бути ваша пошта і ваш телефон. Якщо ви хочете, можете ще включити Telegram і Skype, і все таке, якщо ви користуєтесь, теж можете включити, але не треба давати 6 контактів, 2 номери телефону, 5 пошт, не треба. Також обов'язково має бути лінк на GitHub і LinkedIn. Важливо, щоб всі лінки, які там були, ви могли реально на них клацати, перевірте це, що кожен лінк в PDF, який ви створюєте, щоб він реально працював. У вас має бути як мінімум 3 секції. Перша – це освіта, досвід роботи або якісь проекти, якщо у вас немає досвіду роботи, і скіли. Скіли включають в себе також знання якихось технічних і нетехнічних навиків. Пункт освіти обов'язково треба включити універ, який ви закінчили. Школу, в принципі, можна, але якщо у вас не вистачає місця, в принципі, можна і викинути, тому що я думаю, що і так ясно, що школу якусь ви де закінчили. Якщо це тільки не якась дуже відома спеціальна школа або десь в якійсь іншій країні, то я думаю, що це не настільки релевантно. Далі щодо фото. Існує думка, що фото не потрібно. Я з цією думкою не погоджуюсь. Я вважаю, що якщо у вас є класне фото, професійне, на якійсь нейтральному фоні, де ви посміхаєтесь, дивитесь в камеру, то можна і навіть треба його прикріпляти, тому що це буде давати вам такі невеличкі плюси, і, в принципі, людина, коли буде проглядати ваше резюме, воно буде виглядати більш персоналізовано, тобто вона буде бачити конкретно, кого вона проглядає, а не просто якісь букви перед собою. Але це точно не має бути якесь фото в купальнику для дівчат, наприклад, або для хлопців фото з пікніку з братаном, де півруки обрізано так, щоб було тільки себе видно, або фото чи перед машиною. Ні, це має бути саме професійне, гарне фото на нейтральному фоні. Якщо у вас немає такого фото, і всі фото це щось типу селфі або паспортне фото, не треба його включати. Да, і це стосується теж і паспортних фото. Паспортне фото виглядає так собі. Тобто ви подаєте не на якусь офіційну там установу, не якийсь загранпаспорт і все таке.
Тому паспортне фото включати не треба, а всі інші фото професійні можна. Далі рухаємось до секції з практичним досвідом. Якщо у вас його немає, то все одно не бійтеся написати щось типу Practical Projects. Обманювати, звичайно, не треба, але видати свої проекти за плюс-мінус практичний досвід можна. Тим паче, якщо ви робили ці проекти на якихось курсах, наприклад, тому що часто курси, вони симулюють реальні проекти, які б у вас були на роботі. І тому, в принципі, ви можете сказати, що це такий напівпрактичний досвід. Звичайно, це не рахується як практичний досвід, це не рахується як досвід роботи, тому що вам за нього ніхто не платив. Якщо вам заплатили за якийсь шматок роботи, то це враховується тоді як досвід роботи, якщо ні, то ні. Якщо ви слідували ті інструкції, як стати програмістом, як я казав, то ви можете туди вказати всі три свої проєкти, які ви зробили, або скільки у вас там проєктів. І, звичайно, що кожен проєкт, він має бути з клікабельним лінком. Тобто я коли бачу цей проєкт, у вас строчку, десь я можу клікнути, і в ідеалі це буде лінк не на GitHub, а на сам працюючий уже якийсь сайт, щоб я міг прям поклацати цей проєкт. Якщо у вас трішки є досвіду роботи, то спробуйте сформулювати цей досвід роботи як якісь результати. Тобто спробуйте не просто сказати «я брав участь в написанні якоїсь там інтеграції». Напишіть «я розробляв інтеграцію, якою користується зараз компанія з понад 100 людей». Питання, чи писати нерелевантний досвід, я вважаю так, треба писати. Якщо у вас десятки компаній з нерелевантним досвідом, то можна вибрати три якісь, де ви вважаєте, що скіли, які ви отримали на цій компанії, вони найбільше допоможуть вам в ІТ. І насправді дуже багато людей недооцінюють, наскільки вони можуть перенести навички з одних сфер в ІТ. Якщо ви працювали на будь-якій роботі, де ви спілкувалися з людьми, це відразу можна писати, тому що це показує, що ви вмієте комунікувати. Відповідно, ви зможете теоретично прокомунікувати з клієнтом. Ви зможете комунікувати з командою і з менеджером. Люди дуже сильно недооцінюють, наскільки досвід з інших компаній, він релевантний в ІТ. Якщо у вас є якийсь релевантний досвід, то тоді у вас стає не 3, а 4 секції. Тобто у вас практичні проекти, досвід роботи, скіли і освіта. В ідеалі також, якщо у вас є місце, то резюме має включати невеличкий опис про себе. Буквально 2-3 речення, і туди ви можете включити якесь своє хобі. Звичайно, якщо ваше хобі – це щось соціально припустиме і не кринжове. Це додасть вам унікальності в резюме і, знову ж таки, додасть цієї персоналізованості, і вам буде, власне, про що поговорити на співбесіді і заповнити цей вакуум. Ось так виглядає резюме, яке у мене є зараз, але, звичайно, я б трішки все одно покритикував своє резюме. Наприклад, що у мене дуже багато вільного місця з усіх сторін, і, в принципі, його можна було б використати якось покраще. Тобто, наприклад, зліва і справа не обов'язково мати такі великі прогалини, і можна було б весь цей текст, ось цей от весь текст, взяти, перенести трішки направо, і тоді мій телефон і імейл, і моє ім'я, і фотку перенести наліво в якусь окрему колонку, як це часто буває. І тоді звільнилось би набагато більше місця. Крім того, отут зверху Місце теж не використане. Тому це, звичайно, якщо хочеться впихнути більше, я це зроблю колись, то я зміню своє резюме. Що ще можна змінити, це Мюнхен, не обов'язково вказувати, що це Мюнхен, тому що, в принципі, плюс-мінус. Коли ви подаєтесь на якусь компанію, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, де ви вже працювали і в якій ви території подаєтесь. Також, що трішки заважає, це ось ці от лінії, тобто, аби я хотів зробити більше тексту, то я прибрав би ці лінії, тому що в них немає ніякого сенсу, крім того, що вони просто якось красиво виділяють, але і те, що ось тут підсвічується іншим кольором і великий заголовок, це теж досить непогане відділення. В цілому, головне, що всі лінки можна клікати, і коли ви клікаєте, ви можете відразу перейти на ту компанію, де я працював. І так само ви можете, якщо ви клікнете сюди, то це буде відразу лінк на мій LinkedIn. Але ще варто брати до уваги, що, в принципі, мені не так уже зараз важливо, яке у мене буде саме резюме, тому що досить багато досвіду роботи, воно говорить саме за себе. Якщо ви шукаєте першу роботу, то ваше резюме має виглядати ідеально. Так само я, звичайно, не сіньор, але якісь сіньори, якщо вони шукають роботу, то їм, в принципі, можна і взагалі без резюме, або їхнє резюме може бути просто, не знаю, жахливе максимально, їх все одно будуть брати, тому що вони все одно сіньори, і вони треба всім компаніям. Коментуйте, будь ласка, відео, це допомагає алгоритму, ставте лайки, всім удачі!